Свято мови. Уривок. Морозан Марія, місто Кілія, Одеська область. Далеко за морями живе старий козак. Наснилося йому, що на землю українську прийде біда велика, та загинуть у цьому бою тисячі козаків, молодих воїнів. Землю вільну ту захопить злий пан. Молоді дівчата будуть полонені, а дітей всіх до одного одурять і викрадуть. Оце сон. Треба їхати в Україну. Ей, люди, є тут хто?
Чого тобі, старий козак?
Мені треба поговорити з вашим головним. Хто він?
Ти хочеш поговорити з мовою? Ходімо до мови. Стій, хто йде?
Друзі, ви що, мене не впізнали? Я ж Тарас Шаблехватько.
Тарасику, скільки років минуло, а ти все таким же і залишився. А чого ти прийшов?
Я йду до мови. Мені треба її попередити, щоб злий пан прийде. Щоб завоювати українські землі, треба готуватися.
А можна і мені воювати?
Ні, малий ще, ще загинеш.
А я не боюся, чесно, я зможу. Я дуже хочу бути корисним нашій державі. Я готова битися. Це моя земля. Це мій народ. Він ніколи не зрадить своїй державі.
Дякую, мово. Ти врятувала нашу державу. А для тебе я тобі зроблю неймовірний подарунок – День української мови. На честь цього свята співають пісні та читають вірші. Це свято люблять справжні українці. Любіть Україну, шануйте історію, розмовляйте українською мовою, і різні вороги нам не завадять. Народ наш не здався, мову не забув, традиції пам'ятає. Наша мета – все це зберегти для наших нащадків. Слава Україні!